Є часто, да? Тобто, як вони роблять, в нас так все, квартира чи дім, там багато машин приїхало, тобто, що ти вийти не можеш, все, якщо за тобою прийшли, вони тебе знайдуть. Бувають випадки, коли люди, знаєте, як за, ну, неуважності, да? Тобто, ну, випадок такий, щось, якийсь там телефон, якийсь там погляд, щось не сподобалося. Да, зрозумійте, що якщо щось хочеться від людини отримувати, вони зроблять максимум, щоб це було. Ну, і зараз ось, ну, моніторячи їх новини, і ніби такі щасливі обличчя, але ж ти ж, ну, розумієш, що це все ілюзія, це все ось ця картинка, яку вони намагаються зробити. Тому зараз ще важче. Важче в якому плані? Якщо ти не отримав, да, ось цей руський паспорт, зараз вже називають всіх тих, отримують хто, це ждуни. Да, вони так і кажуть: о, все, ждуни прийшли. Тобто, бо люди розуміють, що якщо вони вже і виїхати толком не можуть. Да? Ти ж на блокпостах маєш щось показати, якийсь документ. А чого ти так довго жив і чого в тебе ще немає